І гість нашої студії Йосиф Зісельс, дисидент та член ініціативної групи першого грудня. Вітаємо вас, пане Йосифе.
Добрий день. Добрий день, пані Йосиф.
Пане Йосифе, оскільки сьогодні День державного прапора України ми відзначаємо і зустрічаємося із вами в переддень Дня Незалежності України, вже другого такого Дня Незалежності в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах Великої війни, і десятий рік, насправді, Великої війни вже, війни російсько-української вже триває, то, звичайно, що я не можу не запитати про те, які зміни із нами відбуваються. Тому що, окрім іншого, ще й півтора роки завтра виповнюється від того, як почалося повномасштабне вторгнення. Ми бачили ці історії вражаючі. Отож, про ту трансформацію, яку ми проходимо всі як країна, як, як політична нація, хотілося б від вас почути.
Так, ми вже, ми всі проходимо трансформацію, навіть ті, хто цього не хочуть, проходить ці трансформації, бо еволюція, історія сильніша за кожного з нас, вона більш послідовна в своїх діях. Ми деякі активно співпрацюємо з цією історією, коли вважаємо, що ми правильно бачимо її розвиток. Що я маю на увазі, коли ми бачимо, як змінюється наша ідентичність колективна, куди ми прямуємо ось у розрізі вектору цієї ідентичності. І при цьому нам не важливо, як до цього відноситься хтось інший, бо це найважливіше, що в нас є. Це те, якими ми є і якими ми будемо. І я не думаю, що війна, навіть така жорстока війна, яка розгорнулася півтора роки тому, вона здатна змінити нашу ідентичність. Війна може проявити як лакмусовий папірець, а яка саме наша ідентичність. Так як і Майдани свого часу були маркерами визрівання нашої ідентичності. Ми визріваємо весь час, кожний день, кожний рік, всі ці тридцять два роки, які є наша незалежність, але паростки цієї ідентичності, де одним з основних наріжних камінів є потяг до свободи, до особистої свободи і до свободи своєї держави, до незалежності її, до суверенітету. Це основний наріжний камінь нашої колективної ідентичності. Він також розвивається. Я точно цифри не можу назвати, але можу сказати, що, наприклад, якщо б ми мали вимірювальний прилад у дев'яносто першому році, То ми побачили, що справжню громадянську ідентичність, те, що пан Сергій сказав, що з політичної нації, тоді було не більше десяти відсотків серед п'ятдесяти мільйонів українців. Те, що вони проголосували за належність, за незалежність, це означає, що вони на їх сподівання. Ситуаційно вони, їм набридло те, що було перед тим, і вони вважали, що будь-які переміни будуть краще. Ми бачили ту статистику голосувань, і коли був літо дев'яносто першого року, і коли був референдум першого грудня. Я це дуже пам'ятаю, у мене донька народилася першого грудня дев'яносто першого року. І важливо розуміти, що ми розвиваємося не однорідно, бо ми не гомогенна структура, наша країна. Є різні кластери, різні групи, але є те, що є, на мій погляд, лідером, авангардом всієї країни – це громадянське суспільство. На мій погляд, я вже висловлював це в вашій студії, на мій погляд, саме громадянське суспільство, частина якого пішла волонтерами на фронт, друга частина допомагає фронту, це є авангард української політичної нації в її майбутнє, який рухає всю країну в її майбутнє. По моїх підрахунках, те, що було десятьма відсотками в дев'яносто першому році, зараз вже більше тридцяти відсотків. Чи достатньо цього, чи ні? Ми про це також з вами говорили. І оці маркери, майдани, які проявляють, що все більше людей включаються в це, вони не породжують цю ідентичність, вони тільки її окреслюють, як лакмусові папірці. А розвиток іде щоденно, він еволюційний, бо ми живемо в світі, який на нас впливає. Ми все більше маємо зв'язків з Європою, Сполученими Америкою, Сполученими Штатами Америки, з Канадою, тобто з цивілізованим світом. Ми все більше туди подорожуємо, все більше читаємо, все більше оволодіваємо англійською мовою, все більше бачимо тих фільмів. І це є наше занурення у той західний демократичний світ. А як відомо, занурення – це найкращий засіб виховання, найкращий засіб змін. Не просто почитати, а саме зануритися туди. Ми не можемо всією країною туди зануритися, але те, що ми там буваємо, мільйони українців на Заході і працюють, і вчаться. Те, що ми їх читаємо, те, що ми їх дивимося, це поступовий вплив на зміну нашої ідентичності. Все менше зі Сходу на нас впливає, Зараз взагалі про це немає про що говорити, бо майже не впливає позитивно на нас Схід, а все більш негативно. І ось ця пара імпульсів потужних з двох різних цивілізацій формує нас, як націю, яка опинилася у цьому цивілізаційному розломі між західною і цивілізацією. І те, що сьогодні ми підходимо до тридцять другої річниці, а тридцять два роки з точки зору історії це невеликий термін. Але для нас це величезна дистанція, яку ми пройшли, ті, хто пам'ятають, якими ми були тоді, і ті, хто бачить, якими ми сьогодні. Цих тридцять відсотків, про які я говорю, це те, що дозволяє нам вже півтора роки опиратися потужній російській агресії, яка використовує всі можливості, крім ядерної зброї, для того, щоб знову повернути наш народ, нашу країну в своє імперське життя. І ми бачимо, що нікого і нічого не жаліють заради цього. Це для них ідея фіксована, параноя. Без України імперії нема. Вони це відчувають, не кожен може це сформулювати, але вони відчувають, не буде України в імперії і не буде самої імперії. І вони нас намагалися зупинити всі ці тридцять два роки по-різному, економічним тиском. Коли комуністи були ще при владі, коли в них була більшість в парламенті, я це добре пам'ятаю, група двісті тридцять вісім чи двісті тридцять дев'ять, да, як вони вели свою політику. Це була політика проросійська. Економічно вони на нас впливали, розпов-, розповсюджуючи так підприємства, щоб ми не могли жити самотужки без них. Але ми це все долали. Тяжко долали, з втратами, нерівномірно, непослідовно, але ми це долали. Потім дипломатичні інтриги, суперпропаганда, на яку вони витрачають три мільярди доларів на рік. Все це було для того, щоб залишити нас в імперії не, ще, так, якщо кажучи, конвенціональними засобами. І коли все це використано було, і в тринадцятому-чотирнадцятому роках вони побачили, що нічого це не допомогло. Це тільки затримало наше становлення. Тоді вони використали останній свій козир – це війна. Як казали колись, останній довод королів – це пушки, гармати. Вони використали це. І ми бачимо, як півтора роки, десять років війни локальної і півтора роки широкомасштабної агресії все одно не повертають нас до імперії, а ми все також хочемо від неї відірватися.
З кров'ю, з м'ясом, але ми відриваємося від цієї. Але іншого шляху нема. Подивіться на інші країни, які пройшли цей шлях. На Фінляндію, на Польщу, на Балтію. Всі виривалися з кров'ю і з м'ясом. Так імперія поводиться зі своїми колишніми колоніями. І з нами так воно поводиться. Просто ми, наша унікальність в тому, що ми найбільша колонія в Російській імперії. Така велика країна ще не відривалася від східної жорстокої імперії. Тому ми йдемо своїм шляхом, але ми йдемо ним. І кожен день нашого спротиву, кожен день нашого контрнаступу доводить, що ми ніколи вже не повернемося в цю імперію. Як би дорого нам це не коштувало. І це і є основна, основне досягнення розвитку нашої політичної нації і цього громадянського суспільства, про яке я весь час говорю. Сьогодні лідером є саме воно. У нас є ще союзники на Заході, які нам допомагають. Є армія, яка є частиною громадянського суспільства, бо туди пішли волонтери. Сотні тисяч волонтерів після Майданів пішли в армію. І ця триєдина система, армія, громадянське суспільство і наші союзники – це те, що дає нам надію, велику надію, що ми виживемо і подолаємо всі ці проблеми. На жаль, не влада дає нам таку надію, а саме ці три потужних чинники.
Що ж, продовжуємо воєнний марафон на Прямому. Нагадую, у нас у студії Йосиф Зісельс. Ну і щойно ми говорили із литовським дипломатом та колишнім міністром оборони і міністром закордонних справ Литовської Республіки Лінкявічусом про, в тому числі про ті дискусії, які ведуться зараз у європейському політикумі. Вони десь присутні так само в розмовах позаефірних дуже часто і в Україні щодо формату української перемоги, і щодо того, щодо допустимих, скажімо, компромісів. Так? Що ви думаєте про це, пане Йосифе?
Так, я чув те, що сказав пан міністр, і хочу додати трошки, бо я дуже непогано знайомий з ситуацією в Ізраїлі, де ця формула території в обмін на мир досить довгий час була обговорювана в пресі, в різних верствах суспільства. Вона не приводить ні до чого доброго. І в Ізраїлі вона поставила Ізраїль перед ризиком ще більшої війни, коли ось на ній наполягали особливо ліберальні партії, ліві партії, намагалися провести цю точку зору, і це дало тільки підсилення тероризму. Бо коли є екзистенційний ворог, він є там, на Близькому Сході, і він є у нас. Навіть Росія вже визнає, що цей конфлікт екзистенційний. Так ось, не працює ця формула. Але важливо не тільки цей досвід. Важливо те, що тут є певне пересмикування в самій формулі, коли вона закидається.
Нам кажуть, міняйте території на мир, хоча правильно посол відповів, що ніякого миру не дасть ця формула. А насправді мають на увазі інше. У нас там не просто території, це не пустеля. Там живуть мільйони українських громадян. Нам їх треба міняти на мир. Ми знаємо, як поводяться собі окупанти на окупованих територіях. Це суцільний терор. Треба весь час підтверджувати свою лояльність російській владі. Інакше ти ворог, ворог народу. Так що ми віддамо просто в пазури оцих хижаків російських, віддамо мільйони наших тільки заради того, щоб поговорити, а що нам дасть обмін цих людей на мир, це просто ницість говорити про такі речі. І ми взагалі не повинні розглядати такого, такі, такої формули. Вона не дасть нам ніякого миру. Можливо, буде певне відтермінування війни, але ми ж хочемо мир, не просто мир, ми ж хочемо гарантію, що у нас хоч би двадцять-тридцять років не буде війни. І для цього потрібна тільки перемога, а ніякі обміни не дадуть нам такого миру. Оці тридцять відсотків, які я приблизно вважаю громадянською суспільством, той, хто боронить Україну тепер від агресії і в армії, і в тилу, цієї сили, якої в нас не було ще п'ятнадцять-двадцять років тому, сьогодні, як виявилося, і ця війна є підтвердженням, достатньо, щоб боронитися від Росії, щоб зупинити агресора на певній відстані, як було від Києва, від основних центрів. Чи достатньо цього для перемоги? Ось в чому питання. Чи нам треба далі розвиватися для того, щоб перемогти? І тут в мене також нема сумнівів. Коли мене питають, задоволений чи я своїм життям, я кажу, напрямом так, але ефективністю ні. Так і тут. Нібито напрям ми вибрали правильно. Ким? Більшістю цього громадянського суспільства. Не більшістю всього нас, а більшістю громадянського суспільства. Ми обрали напрям руху в західну цивілізацію, в демократичну цивілізацію. Я навіть сказав, ось річниця, коли була війни, у вас я був якраз річниця війни, що ми не помітили, як чисто імперіалістична війна, яка почалася в чотирнадцятому році і розширилася у двадцять другому, перетворилася у війну двох цивілізацій – демократичної і антидемократичної. Це не для пафосу сказано, а для того, щоб зрозуміти, що ми опинилися в складному становищі, бо з тої сторони є допомога Китай, Північна Корея, Іран, Сирія, Білорусь, інші ізгої людські, є терористичні рухи, які допомагають Росії, а з нашого боку п'ятдесят чотири виключно демократичні країни. Такого розділу в історії ще не було. Це вперше, і Україна в епіцентрі ось цього розділу, між двома цими цивілізаціями. І добре, що Захід вважає нас певною мірою своїми. Недостатньо, що прийняти нас в НАТО чи в Європейський Союз, ще недостатньо своїми. Але що їх приваблює в нас? Цінності. Ми довели цією війною, своїм опором, що для нас свобода є одним з найважливіших, одна з найважливіших цінностей, яка стоїть в фундаменті нашого буття, нашої ідентичності. Це те, що і вони відчувають. Почитайте Лісабонську декларацію європейську, і ви побачите, цінність перша – це свобода без обмежень, без кордонів. І вони відчули рідство з нами. Як пам'ятаєте, у Мауглі, ми з тобою однієї крові. Оце перший потужний сигнал. Для нас свобода дуже важлива, одна з найважливіших. І вони почули це родство, і це один з мотивів, чому вони нам допомагають. Ну, є прагматичні ще. Звичайно, вони хочуть, щоб Росія була слабкіша, бо вони хочуть послаблення Росії, бо вони не хочуть з нею воювати. Це прагматичні. Але ми говоримо більше про емоції, про відчуття. І це свобода. Таким чином, я задоволений тою кількістю, бо я розумію, що історія не могла нам дати створити більше, ніж тридцять відсотків політичної нації. І ми рухаємося далі. Це еволюційний шлях. Якщо б наша влада це розуміла, якщо б вона оперувала поняттями колективної ідентичності, законів, по яким вона трансформується, перерождається, вона би допомагала цьому руху. У нас була влада, яка заважала при Януковичі. У нас була влада трошки попередня, коли, яка трошки допомагала нам туди рухатися. Ця влада, на мій погляд, просто їй все одно. Яка різниця, да? Яка різниця? А ми повинні її примусити, бо іншого у нас не, нема. І вибори будуть дуже нескоро, бо війна закінчиться не скоро, під час війни не буде виборів. Ми повинні примусити думати про ці категорії і сприяти розвитку оцієї політичної нації. Бо чим скоріше ми від тридцяти дійдемо до сімдесяти-вісімдесяти відсотків, тільки тоді у нас буде стовідсоткова гарантія, що ми переможемо навіть без допомоги Заходу. Бо народ, який на сімдесят-вісімдесят відсотків розуміє приблизно однаково своє минуле, сучасне і майбутнє, його неможливо перемогти. Аж ні в якому разі. Совєтський Союз програв в Афганістані не тільки тому, що Сполучені Штати допомагали Афганістану.
А тому що цей народ – це єдиний народ, який уявляє однаково своє майбутнє і минуле. І вони опиралися із усіх сил. Їх неможливо було перемогти. Ніхто ще афганську націю не переміг у війнах. І ми повинні такі стати. Нам доля дала от таку роздвоєну ідентичність. Частина орієнтувалася туди, частина сюди. І чим скоріше це переплавляється в ту єдину, а маркером є громадянське суспільство, тим краще для нас. Так що я кажу, це правильний шлях, але повільний.
Справді, відмовлятися від евакуації через те, щоб зібрати урожай чи зробити консервацію, це, це дуже по-нашому.
Це дуже, дуже по, по, по Україні.
Ми бачили це по собі. Ми ж вивозили на початку Великої війни з Сходу людей. Причому не так, як держава. Там просто говорили, приходьте на вокзал. Ви бачили фотографію Харківського вокзалу у перший тиждень війни? Це щось страшне. От як на Майдані у нас була натовп, от таке було на Харківському. А ми посилали машини і автобуси прямо до під'їздів. До людей, які готові, ми з ними були на зв'язку, ми підсилали, водій допомагав їм зносити. Отак треба евакуйовувати, а не адміністративно. І ми зустрічалися з людьми, які не хотіли їхати. Це цікаво. А чому? Особливо в сільській місцевості дуже консервативне населення. У них будинок, дом, який вони вкладали все життя.
Я розумію цих людей. Я, ну, я не уявляю навіть, як би я там кудись взяв і в, в це поїхав, хоча в мене є на це хоч якийсь ресурс.
Бо ви відноситесь, Сергію, ви відноситесь до тих тридцяти відсотків, про яких я розповідав.
Розумієте? Так.
<laughs>
Та, та я, я, я розумію, пане Йосипе.
А вони, а вони до інших.
Але під час війни таке це розкол, да, взаємної недовіри, звинувачень, конфліктів. А, до чого він може спричинити? Чи ми стоїмо перед якимись внутрішніми загрозами, окрім зовнішньої, в цій ситуації?
Сергій, дивіться, ну, люди різні. Ну, я б також не залишився б ніколи. Але ми повинні пам'ятати не тільки про те, що нас ще мало, тридцять відсотків, і не те, що є двадцять відсотків, які хочуть жити в руському мирі. Ми про це повинні пам'ятати, але не це найважливіше. Важливіше ті п'ятдесят відсотків, оця середина величезна, які байдуже, які байдуже, якою буде майбутня Україна. Російською вони пристосуються, українською вони пристосуються, хоч китайською вони також пристосуються. Для них ось цей осередок, де вони, цей їх будинок, їм важливіше, ніж Україна. І це не, не вина їх, це проблема, що ми не змогли в них ініціювати ті процеси, які привели до становлення громадянського суспільства в іншій частині.
Це, це, це еволюційний шлях.
Я боюся, пане Йосифе, ви от говорите про тридцять відсотків, про те, що від тих десяти, ну, умовно, та, за відчуттям, скажімо так, які були при а, проголошенні чи відновленні незалежності України, ми прийшли десь до тридцяти станом на зараз. Але от знаєте, про що часто говорять зараз так між собою, позаефірно? Про те, що ну, велика частина цих відсотків зараз гине.
Так.
На превеликий жаль, і гине саме з тих тридцяти відсотків.
Так.
А, не, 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 не тих,
Не, ті, не тільки тридцять, і мобілізовані також гинуть.
ну, різні люди, безумовно, дуже різні люди, але дуже часто на фронті і серед добровольців, серед захисників, а і серед волонтерів гинуть найбільш активні люди.
Да. Я це розумію.
На превеликий жаль. І ось тоді постає питання, а ми точно збільшуємо кількість цих проактивних громадян? Чи вона вимушено через війну зменшується? І як в такому разі, який прогноз щодо майбутнього держави в такому разі постає?
Вони, ті, що гинуть, і ви праві, що вони є частиною громадянського суспільства. Вони нам дають можливість підсилитися. Поки вони утримують ворога, держава повинна розвиватися у напрямку воєнного стану. Не те, що зараз воєнний стан, це порнографія, а не воєнний стан. Справжній воєнний стан – це коли все суспільство працює на перемогу. Ну, його більша частина, не менша, а більша. Ну, я от дивлюся, ну, кафе, сидять люди, розважаються, музика. Ну, я розумію, поїсти треба, зайшов. Але розваги під час війни – це що, хіба воєнний стан? Ви розумієте, для половини громадян не існує війни взагалі. Це ми з вами думаємо, говоримо, живемо війною. А половина не живе війною. Вони кажуть, вони байдужі до майбутнього. І це не вина їх. У нас ще не створилася та критична більшість, яку я у вас тут називав національний консенсус. Бо коли б був цей консенсус, ми б не бачили б стільки розважання. І воєнний, воєнний стан – це коли карточна система розподілу, куди все йде для фронту.
Пане Йосипе,
Коли, роз, коли розстрілюють мародерів, коли розстрілюють хабарників.
пане Йосипе, пане Йосипе, дякую.
Все-таки щодо річниці незалежності, щодо Дня Незалежності, бачимо, як он русня біситься з цього приводу, не дає їм спокою Український День Незалежності. Чого чекати від завтрашнього дня, чергових атак, чергових провокацій, чергового якогось зла, яке буде знову нападати і кусати Україну? Як, чого ви чекаєте, власне кажучи?
Я думаю, нам пора вже припинити дивуватися ницісті російських окупантів. Ну, скільки можна? Вони такі, да. Нам щось не пускає, да? У нас бар'єри стоять. Ось це людяність, це... Вони давно перейшли цю межу. Я не кажу, що всі перейшли. Але ті, хто вбивають наших дітей, старих людей, ті, що бомбардують мирні города, чому ж треба ще досі, півтора року, ми все одно продовжуємо дивуватись цьому? Вони наші вороги, і поки їх не буде знищено на нашій землі, доти буде тривати ось така трагедія у нас. І тільки підсилення України, тільки підсилення армії, тільки розробки своєї зброї. Ми не повинні весь час сидіти на шию у Заходу, який нам да, допомагає. Але ми повинні розуміти, якщо ми не будемо розвивати свою воєнну промисловість будь-як, під землею, одразу за кордоном будувати такі заводи разом з тими країнами, ми повинні бути дуже сильними, щоб кожна, кожна спроба агресії закінчувалася нищівною поразкою такого агресора. Тільки це дасть нам гарантію миру. Приймуть НАТО – чудово, але скоро не приймуть. Приймуть в Є С – також дуже добре. Скоро не приймуть, можливо, скоріше, ніж НАТО. Ми повинні розраховувати на свої сили. Вони у нас дуже великі. Український народ великий, йому його шістдесят мільйонів в світі, і нам діаспора дуже допомагає. Вона не стоїть осторонь наших проблем. І всі разом ми переможемо. Так, як у вас напишемо. Переможемо разом. Разом з, інш-, з українцями, які є тут і там, разом з світом цивілізованим, демократичним. Тільки так ми і переможемо. У нас просто немає іншого виходу. Бо нас знищать, якщо ми не переможемо.
Це правда. Дякую вам, пане Йосифе, що були з нами в цій годині на прямому. Йосиф Зісельс, дисидент та член ініціативної групи першого грудня.